Тут, на березі ріки Шелоні, чотирнадцятого липня тисяча чотириста сімдесят першого року відбулася битва між військами Москви і Новгорода за об'єднання розрізнених руських князівств в єдину російську державу. Ось такий абсурдний надпис розміщено на пам'ятнику на місці цієї битви. Битва за об'єднання. Тобто воїни обох військ вбивали один одного за те, щоб бути разом. Загалом, ця битва стала початком кінця новгородської незалежності і символом жорстокого знищення новгородських слов'ян. Військо Івана Третього розгромило погано організоване новгородське ополчення. Впродовж століття Москва нищила їх еліту, здійснювала геноцид новгородців та поступово їх асимілювала. Було ліквідовано унікальну вічову демократію та самобутню культуру Новгорода. Ось так, під гаслами об'єднання, визволення та іншими Московія знищила четвертий східнослов'янський етнос псково-новгородців, що повстали з ільменських словен.